Тричі на тиждень багато лебединських дітей поспішають до цієї спортивної зали на футбольні тренування. Тимофій з кута поля старанно відпрацьовує під керівництвом тренера футбольні стандарти.
Я займаюся вже 1,5 року.
Угу. Чим подобається футбол?
Так. Мені подобається ця гра, ці правила.
Зараз чемпіонат світу, до речі. За кого вболіваєш?
Ну, я вболіваю за Бразилію.
Максим захищає ворота своєї команди. До 24 лютого хлопець жив у Харкові, але через обстріли з міста довелось рятуватись. У Харкові Максим грав у футбол, тож і в Лебедині його радо взяли в команду.
Мы проснулись рано утром, потому что мы живем рядом с окружной, а там взорвали военную часть. Мы собрались и уехали вначале в Волчанск, в Харьковскую область. Потом мы приехали в Лебедин.
Розминаємося.
Юних лебединських футболістів тренує Сергій Страшненко, який сам виріс у футбольній родині. Його батько Сергій Страшненко – старший легенда українського футболу, майстер спорту за 26 років футбольної кар'єри, був воротарем у багатьох потужних командах, а згодом теж працював тренером.
Так по життю в мене йшло, що в мене ніколи не було велосипеда, а все в м'ячах було. Батько, все-таки дуже в футбольному плані величезна людина, і до тої планки, яку він підняв, я не змог туди добратися. 15 професійно я грав, і вже я з 2010 року я працюю тренером, почав з ПФК Суми, потім ФК Суми, і, Барса.
Тричі на тиждень Сергій їздить із Сум до Лебедина на тренування і також у 1,5 роки навчає дітей футбольній майстерності. Переконаний, видатних зірок спорту слід знаходити саме в спорті масовому. В його лебединській футбольній школі близько 60 вихованців.
Три вікові групи. Молодша 4-6 років, середня це 7-9 років і старша група це 9-12 років. У мене є діти-переселенці, і в мене є один хлопчик з вадами аутизму, з діагнозом аутизму. Ну, ходить, йому подобається. Я все роблю для того, щоб діти сюди йшли і займалися улюбленим видом спорту.
У Маргарити в цій футбольній школі і син, і донька. Мама задоволена, діти повноцінно тренуються, а це дисциплінує і мотивує дітей.
Мені дуже подобається наша футбольна команда, бо вона у нас єдина в місті.
Сергій Сергійович віддається своїй професії, він дуже допомагає нашим дітям, так як іншого виду спорту у нас в місті немає.
Цього дня тренування призупинили для приємної події. Представник роти спеціального призначення Суми передав футбольній школі Сергія Страшненка 20 футбольних м'ячів. За словами військового, сумчани, тимчасові переселенці, що виїхали до Італії в евакуацію, разом з італійськими доброчинцями на волонтерських акціях зібрали кошти на добру справу для дітей. А він пообіцяв передати м'ячі, куплені за ці кошти, дітям.
Дякуємо італійським друзям за підтримку і допомогу. Мерії міста Капаросо, організації для розвитку забезпечення сім'ї СПЕС, Голубий Хрест Валенсія і гурт Ведонеро, Сіміл Джаз. Особлива вдячність нашим волонтерам, які є за кордоном, Котриніцині Людмилі, Лущик Альоні і Твердохлібу Тарасу. Дякуємо за підтримку.
У роздягальні хлопці радіють, нові італійські м'ячі дуже пасують до їх клубної футбольної форми.
У нас в школі всі футболісти вдягнені в італійську форму Зеус.
Угу. І рюкзак, да?
Так, і рюкзаки у нас є.
Як форма зручна?
Так, дуже гарно.
Фірменна, да?
Так. Нам придбали її наші батьки.
Взаємодія на полі, розуміння в команді й воля до перемоги. Саме цьому тренер Сергій Страшненко навчає своїх вихованців. Так само, говорить, важливо, що сьогодні щире бажання допомогти українцям, що борються за свою державу і за майбутнє українських дітей, єднає людей по всьому світу.
Є допомога невеличка, але з Італії, і запропонували. Ну, я їм дуже вдячний. Завдяки їм ми придбали 20 м'ячів для нашої школи. Думаю, їх вистачить. Ну, достатньо. Я думаю, на рік нам вистачить. А далі буде мир, і ми заробимо ще і купимо нові м'ячі.
З великою повагою до італійців, Лебедин, Україна. Ці слова подяки на фото лебединських футболістів і вимпелами дитячих команд поїдуть до благодійників з Італії. Тетяна Полозова, Євген Сердюк. Новини СТС.